Ну, друзі, хочу вас де з ким познайомити. О, є у нас отака малявка. Це хлопчик. Маша ним займається. <laughs> Да, Маша? Вгадайте, хто його народив. Там є ще одне. Зараз піду ще по один подарок. Чекала я дівчат <clears throat> на четверте, п'яте. А вона мені сьогодні видала. Баришня. От такого ухастика. Це хлопчик. Да? Ой-ой! <laughs> Каже, я хлопчик. Так що кому треба альпонубієць, бо що Дашка, що Любка в мене вони дві альпійки, тато нубійць. Так що альпонубієць, кому потрібен. Да? Мій хлопчик, ти такий гарнюній. О, Боже, вже пісяє. Дивіться. Щекун малий. Ти вже й пісяєш, да? Пішла я. Буду доїти мамку і принесу, не знаю, хто то ще братик чи сестричка. Кого ще принесу тобі. Ну от, друзі. Два штучки. Це перший, це другий. Два таких красавчика. О. Хто хоче, хто хоче, ми будемо шукати дім. Да, каже, будемо шукати собі домик. Альпонубійці, нубійці, нубійці, як я кажу. Ну так, такі дві красоти. Зараз буду гріти молозиво і буду кормити дітвору. Я дітвору покормила. Все, всі понаїдалися. Машуня, у них мамка є, воно вилизує кругом. Маша. Назвала, цей буде шейх. Ні, цей шах, а той шейх. Перший шах, другий шейх. Да, хлопці? Ой, хлопці. Де ж вам тепер дом шукати? Якби ще козочки, то ще півбіди. Козочок швидше розбирають, а хлопчиків не дуже й хочуть. Ой, а на тяг пускати жалко їх. Ну, якщо ніхто не візьме, нікому вони будуть не потрібні, підуть вони на тяг. Ще якраз подивлюся, що ще друга коза мені видасть.
О. <laughs> Класні такі зарази. Чого ж ви не дівчатка, га? Я так дівчаток чекала, хлопці. Теж з сережками обоє, як і перві козенята, так і ці. Значить, передає сережки Робін. А хоча, в принципі, в Маліни є, по-моєму. В моєї. Да. В Любки то нема. І в Дашки нема. Дівчат вроді вдвох моїх нема, а в Маліни вроді є. Ну, бистріше всього, що це передає їм Робін. Сережки. <laughs> Отак. Альпонубійчики отакі. Красунчики. Ай, красунчики. Лягайте, поспіть трошки, лягайте. Дівчатка сьогодні на вулицю не йдуть. У нас щось і пахмурно трошки на дворі, але вже не підуть. Тих виведе, одна буде кричати. Будуть стояти пару днів поки на сіні. А там і друга підтягнеться, розкотиться. Тоді вже всіх виведу на вулицю. А так поки. Ти що така красота, дивіться, геть подняті оці задки в них. Бачите? Вушка будуть розлітайки. Не дуже вони будуть висячими, але довгенькі. Бачите, такі розлітаєчки. Бухастики. Ти вляжешся? Шейх! Чув? Ти такий вредний. Шах, дивися, наївся і ліг. А ти? Ти І ти більше нього з'їв, і ти вреднічаєш. Ага, і другий родився, і ти такий вредний. Давай лягай. Все, друзі. Отака у нас поповнення. Не дуже, як сказати вам, і радісно, і не дуже радісно. Бо якби були дівчатка, то було би добре. А так, хлопці, уви. Видали мені два хлопці. Ще одна коза осталася, кітна, не знаю. Вся надіжда на неї. Ой, може там буде хоч дві дівчинки. Бо що ж то в мене тільки одна бела, то поки хлопці лідірують.
<laughs> Шах, ти сперся на нього, да? Сперся, каже, може так втихомириться. Все, друзі, в мене були хтось і дзвонили, питали, чи не буде козлика від Робіна. Оно, є козлики. Є вже три на вибір. Лакі, трохи старший, і ці дві малявки. <laughs> Все, бувайте. До зустрічі в нових відео.